Зеленський відправився до Сполучених Штатів. Мати втратила ще одного сина, загинув Василь Ратушний. У Маріуполі підірвали авто ФСБшника. ен бе у випустив пам'ятну монету «Зодіак». Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять восьме лютого в дайджесті від Ukrinform. Президент України Володимир Зеленський розпочав офіційний візит до Сполучених Штатів Америки. Під час поїздки глава держави зустрінеться з американськими сенаторами, а також проведе переговори з президентом Дональдом Трампом. Очікується, що на зустрічах обговорюватимуть питання двосторонньої співпраці та безпекової підтримки України. Зокрема, має бути підписана рамкова угода про корисні копалини. У боях за Україну загинув Василь Ратушний, старший брат громадського активіста, аеророзвідника Романа Ратушного. Василь Ратушний був оператором Б П Л А з підрозділу «Птахи Мадяра». Про втрату ще одного сина повідомила його мати, письменниця Світлана Поваляєва. Вночі на бойовому виїзді від прямого прильоту еф пі ві загинув пілот Б П Л А Василь Ратушний. «Мій старший син, моє життя», написала вона у Фейсбук. Василь Ратушний разом із братом та матір'ю був учасником Революції Гідності, воював в АТО, О О С. У жовтні дві тисячі двадцять третього року отримав почесну відзнаку головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест». Йому було двадцять вісім років. Вічна пам'ять герою. Троє людей загинули, двоє отримали поранення внаслідок обстрілів на Донеччині, повідомляє обласна прокуратура. Вранці російська армія атакувала Лиман еф пі ві дроном. Унаслідок вибуху загинули двоє чоловіків, які їхали на велосипедах. А у Мирнограді від артилерійського обстрілу загинула жінка. Тим часом у прифронтовій Костянтинівці росіяни вдарили зі ствольної артилерії, внаслідок чого поранення отримала жінка, її ушпиталили. І вже від завтра у місті припинять роботу всі відділення нової пошти, повідомили у компанії. Протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні двісті вісім безпілотників. За даними повітряних сил, сто сім дронів вдалося збити в тринадцяти областях, ще дев'яносто сім локаційно втрачені. Внаслідок атаки російських Б П Л А зафіксовано пошкодження у Сумській, Харківській, Миколаївській та Запорізькій областях. Двоє людей зазнали поранень у Сумах внаслідок атаки російських безпілотників, повідомили в Нацполіції. Через падіння уламків пошкоджено чотири багатоповерхівки, вибуховою хвилею зруйновано балкони, понівечено фасади будинків, уламки пошкодили припарковані автівки. Жінка постраждала у Запоріжжі. Там ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку, спричинивши пожежу. За даними голови обласної військової адміністрації, загалом пошкоджено п'ять приватних будинків і три багатоповерхівки. У Миколаєві уламки ворожого безпілотника спричинили пожежу на території виробничого підприємства. Вогонь охопив складське приміщення та два вантажні фургони, повідомили в Де Ес Ен Ес.
І до ситуації на фронті. Напередодні аналітики deepstate позначили село Новеньке Юнаківської громади Сумської області у сірій зоні, а в мережі з'явилося повідомлення про нібито прорив російських військ. Центр протидії дезінформації спростував це, зазначивши, що прориву немає, але бої тривають. За даними Сил оборони, росіяни намагаються атакувати, діючи піхотними групами вздовж кордону. Цей задум передбачений, і Сили оборони вже вживають заходів для його зриву, наголосив голова Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Загалом, за минулу добу зафіксовано сто двадцять вісім бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав одного ракетного та дев'яносто одного авіаційного удару, а також скинув сто двадцять вісім кабів. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували тисячу шістдесят окупантів, знищили тринадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та п'ятдесят чотири артилерійські системи. Сили оборони України знищили склад термобаричних боєприпасів російських окупантів у районі Селидового на тимчасово окупованій території Донецької області. За даними Генштабу, українські сили також уразили ще три важливі військові об'єкти ворога. Зокрема, було завдано удару по Ільському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї Ер Еф, який забезпечує паливом армію загарбника. В окупованому Маріуполі підірвали авто співробітника Еф Ес Бе. Унаслідок вибуху він зазнав тяжких поранень і наразі перебуває в реанімації. Після атаки в місті активізувалися оперативні групи російських спецслужб, які намагаються виявити підпілля. У спротиві заявили, що їхні бійці вже в безпеці, а Еф Ес Бе знайде лише повітря. Ен Бе У випустив пам'ятну монету «Зодіак», що символізує зв'язок людини зі Всесвітом. Монета номіналом десять гривень виготовлена зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби і важить трохи більше тридцяти одного граму. Тираж «Зодіаку» складає п'ятнадцять тисяч штук. На реверсі зображене українське село під зоряним небом, де хлопчик спостерігає за сузір'ями. Ця композиція передає атмосферу мрійливості та прагнення до знань. Аверс містить дванадцять знаків зодіаку. Монета покликана нагадати про давню традицію спостереження за небом і про вплив зірок на людське життя. Вона поєднує науку, астрологію та національну символіку. Це були головні новини за двадцять восьме лютого від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!